дванадцятого вроді ми останній раз з ним побалакали, а, сказали брату, що кажемо, брат, що ми виїжджаємо до тебе, ми кажемо, тепловізори ми не встигли зібрати, бо ну, вони стоять великих коштів, ну, немає такої можливості зараз, але необхідно, що ліки там, от устілки з утеплителем, оце таке, що вещи там, ну, все таке необхідне, тобто ми достали, ми до тебе виїжджаємо. Все, він теж на радостях, що ми плюс прийняв, все, я вас чекаю. Ми з ним поговорили, він так, брат каже, я чекаю вас, ми чекаємо, каже, вас. А потім тринадцятого числа я набираю його, і вже все. Якби була така можливість. Але я б з ним би помінявся б місцями, щоб він жив би далі. І я до сих пор не вірю. Я не вірю, що він загинув. Він доброзичливий був. Не в тому плані, що ви розумієте, там от погиб, і я буду там казати, що от, от як я по життю, він був доброзичливий. До нього, коли обратися, Валерчик, надо помощь там якась, от брат, надо помощь. Все, він відгукнеться, він допоможе.
Поки, каже, ну, ми не виб'ємо їх повністю з нашої землі, я не буду спокійний.
Він казав, що до останнього я буду захищати.
І в нього це все время слова плюс прийняв, плюс прийняв. Що б не сказали, отак, да, плюс.
Так, це його слово плюс. Получається, він до окуп... ще до окупації, він, получається, пішов в началі шістнадцятого года. Я йому казав, брат, ну, може вже все-таки, ну, будеш вдома? Він каже, ні, я повинен іти захищати країну. Потім він підписав вже ж контракт уже другий раз. Це вже сімнадцятий чи вісімнадцятий рік після операції, що вже ж він пройшло в нього. Він підписав контракт, і в тому році він отримав ранення, сильне ранення. Його теж там побило сильно там, ну, осколками. Він лежав у госпіталі. О, і якраз в той момент, коли ми виїжджали вже оттуда, це двадцять дев'ятого августа, з окупації з самої виїжджали. Так ми з ними не встрітилися по сьогоднішній день, у нас, ну, не сложилася доля, щоб зустрітися з ним. Розумієте, я коли пішов, я пішов добровольцем туди. Я, війна почалася, це ще в чотирнадцятий рік. Війна коли почалася, я не ждав ні повістки, я не ждав нічого. Я добровольно прийшов до нас у Новотроїцький військкомат. Я чувствую провину свою трошки, якби, ну, може, я не знаю, якби я не пішов, то може б і він би не пішов. Але він каже, брат, ну ти ж пішов, каже, захищати країну, то чому я не піду? Я ж кажу, ти ще ж молодий, ти, ну, сам дитина ще, ти ж ще білого світу не бачив.
І йому тільки ісполнилось вісімнадцять років, і він пішов. Він навіть срочки не служив, він одразу підписав контракт. Він пішов, обучення пройшов і пішов на учення, ну, на службу. Він і я, ми тут в Україні, ми, ми разом були. Він на війні, а я тут. І більш нікого не було. І куди його забрати було? Ну, поховати більш немає де. І ми вирішили його забрати сюди. Ми сіли з жінкою, я їй говорю, я не можу сидіти. І дружина каже так же, мене підтримує, що я не можу сидіти просто так, люди добрі. Ну як? Я не можу. Ну як можна сидіти спокійно, склавши руки, коли хлопцям там нашим тяжко? І я для себе прийняв ще до, до цього, я прийняв рішення для, для себе, що я буду допомагати військовим. Придбали це, що ми авто, коробка автомат. Тут багато не треба, тут газ, тут тормоза, тобто коробка передач, завжди все під контролем. Оце цією машиною. Це ми теж волонтери допомогли, придбали, що ми свої кошти доклали, купили цю, це авто. А, що волонтери допомогли, ми придбали це авто раді того, щоб допомагати хлопцям. І я оцією автівкою я повинен був їхати до брата, везти оцю гуманітарку, що зараз лежить у нас в машині. Але так вона до нього не поїхала, але все одно вона поїде туди до хлопців напередок. Я буду допомагати всім, чим я можу. І людей прошу, хто може, допомагайте нашим військовим. Допомагайте, не, не будьте байдужими до наших військових.